Спортивного одягу сорту оригінал. Також зустрічаються в достатній кількості фірмові модельки Adidas, Nike. Розмір, як бачите, також всі йдуть. Under Armour, Nike. Знімається мішечок повністю. Nike, Puma. Позиція йде під кодом сорок нуль сімдесят три. Спортивний одяг, міксований Америка, сорту оригінал. Nike, Adidas, Reebok, Under Armour. Спортивний одяг і верх, і низ, дорослий, сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Ціна за один кілограм чотири цілих тридцять дев'ять сотих долари. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка чотири тисячі сімсот сорок три гривні за лот стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Ось це все поки що йдуть фірмові модельки Under Armour. Вартість за мішечок чотири тисячі сімсот сорок три гривні. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Перша позиція спортивного одягу це в нас була під кодом сорок нуль сімдесят два. Також йдуть і верх, і низ всіх розмірів першого сорту. Першого сорту позиція під кодом сорок нуль сімдесят два. Ціна п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Ось друга позиція спортивного одягу під кодом сорок нуль сімдесят три. Дана позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів.
Вы если сняли джинсы, загружайте их в Viber, пока есть возможности, пока он новая позиция не пустила, Валентина.
Передивляйтеся, вибирайте в прямому ефірі, замовляйте і без огляду. Зашиті, не розпаковані мішечки.
Попросите его сделать, чтобы немножко с задержкой загрузил вот эта новая позиция, пока вы не загрузите джинсы три мешка.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із огляду, замовляємо і без оглядів. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Сьогодні у нас на огляді акційні позиції також будуть презентовані, але поки що ми показуємо лише новинки із нового надходження. Мішечок знімається повністю від початку до кінця. Вага двадцять п'ять кілограмів, вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день чотири тисячі сімсот сорок три гривні.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. Запрошуємо на огляди знайомих. У нас в прямому ефірі нова колекція спортивного одягу. Показали вже позицію першого сорту під кодом сорок нуль сімдесят два, ціна п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні за мішечок. Зараз друга позиція під кодом сорок нуль сімдесят три. Сорту оригінал, не сортовані за станом. Можуть бути всіх сортів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить чотири тисячі сімсот сорок три гривні за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Позиція йде під кодом сорок нуль сімдесят три. Передивляйтеся, кому сподобається саме цей мішечок, для замовлення достатньо дочекатися команди. Зараз знімаю більшу частину мішечку, потім даю команду, що можна замовляти. Хто бажає, забираємо цей мішечок із огляду. Можна буде в будь-який час замовити цю позицію і запечатані мішечки не розпаковані, вони всі йдуть з однієї партії. Лише вчора отримали спортивний одяг, джинси жіночі великого розміру, штани стрейчові, шорти Америка. І сьогодні всі ці позиції будуть у нас на огляді. Ну і звісно, що будемо показувати і інші позиції. Тому передивляйтеся, вибирайте з прямого ефіру, замовляйте і без огляду зашиті не розпаковані мішечки. Більш детальну інформацію по будь-якій із новинок можете отримати у нас по вайберу. Номер телефончика для замовлень, для консультації у нас закріплений на екрані в прямому ефірі. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо не лише із огляду, замовляємо і без оглядів зашиті, не розпаковані лоти, ті, які не знімалися, які не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику. Вибираємо сьогодні з прямого ефіру у нас новинки, нова колекція спортивного одягу. Вже друга позиція презентується в прямому ефірі. Перша позиція це у нас була під кодом сорок нуль сімдесят два першого сорту в хорошому стані всіх розмірів п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні мішечок. Сорту оригінал спортивний одяг також іде всіх розмірів по чотири цілих тридцять дев'ять сотих долари за кілограмчик. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати чотири тисячі сімсот сорок три гривні. Передивляємося в прямому ефірі, замовляємо і без огляду зашиті не розпаковані лоти, ті, які не показувалися, які не знімалися. Слідкуємо, вибираємо і купуємо з вигодою. Дякую, друзі, за увагу. Хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо. Лот номер один, перший мішечок спортивного одягу сорту оригінал по чотири цілих тридцять дев'ять сотих долари за кілограмчик. Ціна мішечка чотири тисячі сімсот сорок три гривні.